Свята Українка каже, що я ледача і працювати не хочу. А я, дивіться, зазвичай купую каву, беру табличку, на ній написано: "Допоможіть, будь ласка, на їжу. Маю дитину, не можу працювати, бо я ледача". Беру табличку і сиджу тут в порту. А що робити? Ну, як люди проходять, то щось кидають. Оце каву зараз доп'ю, буде стаканчик куди кидати монетки. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Взагалі себе не бачу, сонце пече. В Аліканте потрішки приходить осінь. Вже зранку було 17 градусів. Холодно, Аліса пішла в сорочці. Холодно. Мені написали, що мене погано чути і дуже багато шумів, авто. Вибачте, будь ласка, не можу поки що змінити нічого. Треба купити мікрофон. І тоді буде нормально мене чути. Починаємо новий день, <laughs> новий влог. Я вийшла до порту Аліканте, давно тут не була. Сьогодні з Алісою запізнювались в школу. Аліса домовляється з подружкою, з однокласницею і зустрічаються, йдуть потім на зупинку. Але так сталося, що ми <laughs> запізнилися, і тому її подружка, однокласниця, пішла без нас. І я побігла разом з нею на автобус, і ми поїхали до школи. І так, як несподівано і потрішечки приходить впізнаваність та популярність. Але потім розповім, що я аферистка, тільки згодом <laughs> в цьому відео. Вчора йду по вулиці, а позаду мене йде чоловік, і він так мені: "Оля, Оля", а я думаю, та хто мене тут буде кликати, ще й чоловік якийсь, думаю, та ні, щось не то, це я щось не розчула. А потім таки ні, повертаюся, а він каже: "Я бачу, ви влог знімаєте". Я: "Так". Тож, Олександр, передаю вам привіт. Ми поспілкувалися трішки. Мені дуже приємно, що ви підходите, що ви не соромитесь цього, <laughs> бо я дуже сором'язлива, і мені навіть ніяково від того, що люди підходять, а я так думаю, ой, про що говорити, що відповідати, якось мені так, а можливо, це хейтери взагалі до мене підійшли, ну і таке. Але приємно, дуже приємно, дякую за те, що ви це робите. <laughs> Сьогодні зранку запізнювались на цей автобус, прибігли до зупинки, а чоловік мені каже, ну, стояв з компанією, там жінка, ще один чоловік, а він мені: "Доброго ранку". Я так думаю, я його не знаю, тобто це, напевно, з влогу. <laughs> Дуже приємно за те, що ви звертаєте на мене увагу, вітаєтесь, дякую вам велике. Я, напевно, ще не готова до цього, і мені так досить затишно від того, що люди мене впізнають. Ну нічого, <laughs> так приходить популярність.
Написала мені якась жіночка, що я аферистка. З приводу чого? Це з приводу того відео, де я розповідала, що дівчина хотіла нас кинути. Не знаю чого <laughs> люди з того відео зрозуміли те, що нам все ж таки ж заплатили. Типу, чого я тут виступаю, якщо нам заплатили? Та, блін, якби вам так платили. Тобто ми зробили роботу, вона не хотіла нам платити за цю роботу. І якби це були її клієнти, вона б просто б сказала, що їй не заплатили, і все. А так як це клієнти були взагалі третіх осіб, і ми дізналися про те, що вона отримала ці гроші, сказав нам, що їй не заплатили, вона їх отримала. І якби ми про це не дізнались, вона б нас кинула. Але так як ми дізналися, і треба було викрутитись, і вона нам дала ці гроші. І скільки вона там собі взяла, мені взагалі все одно. Ну, я не мала претензій до того, скільки вона там зверху того запросила, то її справа. Але ми хотіли отримати свої гроші. І все. Тож я там одній жінці побажала, щоб їй так само платили. Вона на мене образилась. Блін, так якщо ви пишете мені якийсь коментар, ну, типу, що ти хочеш? Ну, тобі ж заплатили. Так я вам також бажаю, щоб вам так платили, щоб ви вибивали ті гроші, щоб ви дізнавалися. А вона образилась на мене, що я їй нахамила. Та, ну, якщо пишете такі коментарі, будьте готові до відповіді. Блогер я чи не блогер, в мене також є емоції, в мене є мої кордони, ну чого мені не відстоювати свої кордони? Я намагалась пояснити правильно, щоб не, ну як сказати, то її справа, вона все ж таки нам заплатила. Це не прям там якась аферистка, яка не платить гроші. Просто ситуація в тому була, що вона б могла нам не заплатити, якби ми не надавили. І все. Тож я для того записала відео, щоб люди були більш уважні до цього або брали, може, якусь предоплату, якщо це можливо. Якщо це неможливо, <laughs> то я не знаю, просто якось треба бути пильнішим, обережним, ну і таке. З приводу того, що я аферистка, чого там така була формулювання <laughs> того повідомлення, того коментаря. Бо, значить, я з самого початку ведення каналу казала, ну це зі слів цієї жіночки, чи жіночка, чи чоловік, о, вже не пам'ятаю, та неважливо. Людина якась. А що я казала, що я тут сама з донькою виживаю, працюю. А потім з'ясувалося, що в мене є чоловік. Ви взагалі хто з першого дня цього каналу зі мною? Ви хоч раз чули, що я казала, що я тут одна, в мене немає чоловіка, і я сама заробляю гроші, і тут Коротше, це була просто історія на іншому каналі іншої дівчини з Німеччини. Я не дивилася дуже багато її відео, але потім вже з коментарів зрозуміла, коли вона переїхала в нову квартиру і сказала, що вона живе з чоловіком. І вони почали їй писати, підписники, про те, що вона їх намахала, надурила, тому що казала, що з самого початку сама там намагається вижити, працювати і таке. Ну то ж була не я. Можливо, ви з кимось мене сплутали. Подивіться від початку відео. Можливо, там на початку не досить багато було Жені у відео, тому що я ще соромилась записувати ці відео. Я не знала, як, про що говорити. І коли він був поруч, мені було не дуже зручно їх записувати, але я завжди про нього говорила у відео, тому це велика брехня. Але мене назвали аферисткою, що я вас всіх надурила. От напишіть, хто давно на моєму каналі, чи була колись така історія, що я розповідала, що я тут сама з донькою. Я не пам'ятаю жодного відео, щоб я про це казала. Хтось писав, що найдешевше буде купити яхту і потім орендувати просто місце в порту і жити на яхті. Як вам така ідея? Чи ви б жили? І я от думаю, добре, коли там ти один і можеш жити, ходити на роботу, орендувати те місце і мати яхту. І таке, але ж ну, є обслуговування ж також цієї яхти. Ну то таке. А якщо є діти, їм треба ходити в школу. Ну, там було найголовніша перевага того, що можна їздити в різні порти, можна орендувати де дешевше, в Аліканте, напевно, дорого, але є якісь інші міста, де дешевше. Так от, а якщо ж у вас є діти, то як їм в школу ходити? Якщо є робота постійна, <laughs> також, і я не уявляю, як це жити на воді. Ви б хотіли? Взагалі є такі люди, які б хотіли? Ну там чоловік писав, він наче так і живе. Не знаю, мене не приваблює зовсім. Якби так орендувати яхту і десь на тиждень, десь поплавати, пожити, я б не проти, але на постійній основі ні, це щось взагалі не моя історія. Отак. Але такі гарні є, величезні. Боже, цікаво, як там всередині. Я, напевно, що жодного разу не була на такій яхті, на подібній. У нас була резинова лодка, і ми колись плавали за лісою. <laughs> Це дідуся та лодка. Все. А в таких я не була. Відчуття, що на теплоході музика грає, та я одна стою на берегу. Оце нещодавно прочитала і відчуваю те саме. <laughs> От скажіть, де записувати відео, Де знайти ті тихі місця, спокійні? Це зазвичай Баріо де Санта-Крус, який ви бачили вже 100-500 разів. Або парк біля фортеці Санта-Барбара, або Монте-Тосаль. Усе. Я вже всюди була і вже, напевно, вас задовбала. А в інших місцях завжди якісь ремонти. І так, читаю коментар. Сьогодні будуть відповіді на коментарі. Буду в переміжку показувати вам трішки Аліканте. Можете побачити на задньому плані, або буду перегортати камеру, будете дивитися. І так, в Іспанії есть работа. Было бы желание. Вот после таких видео, как ваше, видео про харчову допомогу. Как ваше плохое мнение о украинцев. Только и надеешься, где бы даром что-то ухватить. Да еще записывать об этом. Ай-яй-яй-яй-яй. Хочу що сказати. Ну, не всім працювати. Якщо є робота, ми вам не заважаємо. Працюйте, будь ласка. <laughs> Хто ж вам заважає? І для чого ці відео про харчову допомогу? Не всі такі багаті, розумні, як ви. Не всі молоді. Є дуже багато людей похилого віку, які, приїхавши в Іспанію, зараз ходять по цим всім харчовим допомогам. І багато людей приїжджає зараз похилого віку і не знають, де їм можуть допомогти, і працювати вони вже не можуть. Тому саме для цього я записую це відео, щоб люди могли мати інформацію, де їм взяти хоча б якийсь бутерброд. Нічого не бачу такого. Багато людей з дітками приїжджає, маленькими, памперси, молоко, оце все. І поки дитинка маленька, вони не можуть піти на роботу поки що. Саме для цих також людей це відео. Я не ходжу завжди по цим допомогам. Раніше було частіше, а потім я стала ходити чисто для того, щоб саме для таких людей показувати, що ця допомога є харчова і де її можна взяти. Все. Чисто для інформації. От, бо їсти в нас є що. Гроші в нас є на продукти. Але ходжу для того, щоб показати людям, де можна це взяти і що можуть вам дати. Фух, отак. <laughs> Боже, дивіться, яка краса.
Тут зазвичай приходять люди фотографуватися на цьому фоні. Тут музей води знаходиться. Тут завжди фотографуються, або як ота машинка називається, яка їздить по місту. Тук-тук, як? <laughs> От вона зупиняється тут, і водій може сфотографувати туристів, яких везе на фоні фортеці Санта-Барбара. Пишуть мені, що я попрошайничаю в Іспанії. Я не попрошайничаю. Коли приїхали, подали документи, зареєструвалися в деяких організаціях, тому що я не знала мови, не знала, де працювати, не знала, що цю Іспанію взагалі. І тому мені довелося, <laughs> ну, щоб хоча б щось приносити в наш бюджет. Ну, грошима не могла, але <laughs> продуктами намагалась знайти хоча б продукти. Як то кажуть, корміліцею була. <laughs> Ну, в плані продуктів Женя приносив гроші. От. Ну, щоб мені було трішки некомфортно від того, що я не заробляю, я приносила продуктами перший час. Тож я для того зареєструвалася. А зараз, ну, звичайно, що вони пишуть. І коли ми прийшли за цим маскарпоне, я дивлюсь, що стоїть дуже багато ящиків, але, ну, не забирають їх. І я кажу хлопцю, що в мене є канал, я можу сказати про це людям, які на моєму каналі. Може, комусь цікаво буде. Ну, а він мені сказав, що давай, ну, зачекаємо, в жовтні буде нова програма, і тоді можете сказати, поки що вони працюють над сторінкою, веб-сторінкою, і тоді я зможу поділитися нею з вами. Ну, така була в нас розмова. Чому? Я вважаю, що це нормально, я зможу поділитися з вами. Я, може, і не буду реєструватися, бо, ну, так мені ці продукти не потрібні, але кому треба. Мені також хочеться бути корисною для тих людей, які живуть в Іспанії, бо багато з України дивляться, але є і з Іспанії, і з Аліканте. Також бути корисною хоча б в цьому плані. Спека спала, цикади вже не співають, тихо, спокійно, тільки чайок чути на задньому плані. Там он чоловік спить на сходах. Ну що, в тихому районі, тільки тут, Баріо де Санта-Крус, по місту. Реально дуже великий трафік і просто багато шумів. Потім відео, коли редагую, не можу прибрати нічого. О, краса. Клас, я також хочу сісти тут, випити кави, але каву я вже свою допила.
Завжди сміюся, що якщо зробити свої справи на квіточки, то вам відріжуть яєчка. Можна зробити донат. Так темно стало, не знаю <laughs> навіть, що я тут назнімаю. Я вчора робила тортик з маскарпоне і не змогла показати вам, як я його робила, тож розповім просто. Такий, як одразу скажу, без інтриги, дуже смачно вийшло. Я бачила взагалі, як виглядає маскарпоне перший раз. Можливо, я куштувала раніше в якихось тортиках, але я не знала про те, що там <laughs> саме маскарпоне. Не було зручно показувати, все дуже швидко відбувалося. Я дуже швидко намагалася це все зробити, бо Женя вже йшов додому, тому швиденько-швиденько і нічого не записала. Я взяла вершки, збила їх з цукром. І <laughs> в мене ж міксера немає, я почала збивати, а мені сусідка одна каже, давай я тобі міксер дам. А я кажу, що я люблю біг з препятствиями, тому я сама зараз буду намагатися це зробити, ну вже як вдасться. Плюс до того маскарпоне той дуже густий і вершки рідкі. Тобто, якщо я змішаю, то крем буде більш рідкий, щоб пропиталось те печиво, бо воно в мене таке було дубове, <laughs> типу Марія. Я збиваю ці вершки з цукром. Вони трішки, я вже відчуваю, що вони стають густіше, і я додаю цей маскарпоне. Маскарпоне взагалі там ложка стоїть. Воно так і вивалилося з цієї упаковки прям <laughs> таким одним шматком. І я починаю вінчиком намагатися його роздробити, змішати. І воно стає настільки густе, ну прям крем-крем. Я не знаю, як пояснити, блін, шкода, що я не знімала, але воно так класно перемішалося, і я зрозуміла, що так як воно густе, треба брати печиво і в молоко його окунати для того, щоб воно було більш м'яке одразу, бо той крем не пропитає. <laughs> Я це все зробила і вийшов дуже смачний тортик. Ще один шар я зробила, ну, виклала цей крем з маскарпоне і вершків і додала варення з полуниці. Нереально смачно вийшло. Мені сподобалось 10 з 10, тому будемо надалі це все готувати, але той маскарпоне до 6-10, його багато, я поділилася з сусідкою. Якщо я буду далі робити з того, що залишилося оці тортики, треба їх їсти. <laughs> Я хотіла схуднути і ніяк не можу. Може, Женя і Аліса не проти їсти кожного дня тортик смачний, <laughs> але я не хочу. Якщо він є, то я буду, звичайно. Але ж це плюс до моєї ваги, не хочу. І так, на вчорашньому відео мені сказали, що я кульгала, хромала, кульгала. <laughs> То так здалося. Напевно, здалося. Може, я несла пакет ось на цій руці і так тримала камеру, і здалося, що я кульгала, але з моєю ногою все нормально. <laughs> Бо почали писати коментарі, мені дзвонить матуся і каже: Оля, що в тебе з ногою? Я кажу, та все нормально. А вона: я також помітила, а потім почитала коментарі, і люди також помітили. Ти мені не брешеш, точно з тобою <laughs> все добре. Тож кажу, матуся, зі мною все добре, все нормально, все з ногою нормально. Просто так показалось, здалося, все. Я пішла додому, в мене ще є вдома справи, я вирішила там зробити прибирання. Вчора багато чого зробила. Ще хочу речі Аліси, старі речі, які вона вже не хоче носити, вони всі в гарному, класному стані. Вона не хоче вже, в неї смаки змінилися, їй хочеться більш таке вже подросткове, підліткове. І тому віддаю зараз сусідці, збираю пакети, хочу віддати сусідці, бо до неї приїде її якась там знайома, і вона забере ті речі для дітей. Тож хочеться також бути корисними і поділитися. Хочу дозбирати той пакет і доприбирати в кімнаті, поки Аліса в школі. І все, що? От пишуть, що я попрошайка і ніде не працюю, ледача. Ще хочу повернутися до цього і сказати, ну, підробіток в мене є, хоча б якийсь, але є. Але блогерство – це ж також робота, ми вже говорили про це і не один раз. Чомусь люди <laughs> повз це пропускають і завжди пишуть, що я ледача. Так от, одне відео – це 2 години роботи. Помахати ганчіркою. Ну, я ті самі 20 євро зароблю. Так чому не записувати кожного дня відео і не заробляти ці гроші, скажіть? Ну, може менше, дивлячись, наскільки залетить це відео. Можливо, якби я більше корисної інформації знімала, було б більше. Але нічого, ми й до цього прийдемо. Ну, тобто не обесцінюйте також цю роботу. Це робота, і вона приносить мені гроші. <laughs> Так само, як і піти ганчіркою помахати. Не всім ж працювати на полях, на прибиранні, ну і на різних цих всіх роботах. Не всім так працювати. Хтось обирає шлях блогерства і заробляє на цьому гроші, розвивається в цій темі. Ми не знаємо, що чекає нас завтра. Тому, ну, чи буде краще від того, що ви працюєте на когось, чи буде краще від того, що я веду свій влог і в мене з'являться якісь ну, цікаві ідеї, цікаві пропозиції. Ніхто ж цього не знає. Тому не обесцінюйте роботу інших людей. Можливо, так, я не махаю тряпкою, не махаю лопатою, кувалдою, там ще чим. Не сижу в офісі, але ж це також робота і це також приносить гроші. Все, що приносить гроші, то я вважаю роботою. Отак, всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Всього найкращого.